Слава Ісусу Христу! Мир і добро, дорогі друзі! Сотий наш, сотий наш відтинок з отцем Піо! Сотий ювілейний в такому незвичному місці зі скельного монастиря. Отже, якщо переживаєш терпіння, то молися й довіряй! Не нервуйся, неспокій не служить нічому. Сотий відтинок отець Піо починає так. Бог не може прислати мені якогось Симона Киринейчика, але повинен пов... сповнювати волю Божу, як і якщо тільки буду йому подобатися, то усю решта, то уся решта не рахується. Отже, роздумуємо над цими словами. Бог не може прислати мені якогось Симона Киринейчика. Знаємо, що отець Піо був тим, тим Симоном Киринейським. Хто був в Сан-Джованні Ротондо, то бачив, мабуть, на хресній дорозі, там, е, як отець Піо позначений замість Симона Киринейчика, який допомагає Ісусові нести хрест, так? Отже, отець Піо був тим Симоном Киринейчиком. Кожен нас покликаний бути тим Симоном Киринейчиком для інших людей, так? Помагати іншим нести хрест. Пам'ятаймо рівно ж, що і в християнстві ми покликані бути Симонами Киринейськ-, Симонами Киринейчиками для інших людей. Для інших людей. І закінчує цю думку отець Піо так. Але пови, але, але повинен сповняти волю Божу, але повинен сповняти волю Божу, і якщо тільки буду йому подобатися, то усю решта, то вся решта не рахується. Отже, головна суть – це воля Божа. Воля Божа. Так. І пам'ятаємо, що ми повинні її сповняти незалежно від того, чи нам добре, чи нам погано. Це є найголовніша річ. Бачимо, Ісус її сповняв, йому було надзвичайно важко. Отже, радий, що ви з нами були в цих сто-сто відео з отцем Піо на моєму YouTube-каналі. Так, е, знизу також знайдете посилання на молитовну групу Святого Отця Піо. Захочу субскрибувати канал, хто ще з цього не зробив, поширити це відео, щоб ми разом творили цю спільноту Святого Отця Піо. І в нас попереду ще тридцять п'ять кроків до неба з Отцем Піо. Хто не бачив минулих дев'яносто дев'ять, бо це сотий, сотий, то в списках відтворення є е, також е, є такий, е, властиво, сто тридцять п'ять відео, там знайдете таке посилання. Ну і наступний, наступна тема наша буде диявольські штучки. Диявольські штучки, які траплялися в житті отця Піо і які постійно трапляються в житті кожного з нас.